Людмила Лєгостаєва. На місячній доріжці зустрілись дві душі. На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця. Сказала: "Гей, малече, ану, хлопче, стій! А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?" Душа ж немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплелись перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина і просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово. Вагітність – добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. В Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, та їй тебе не дам.
Та він своїй дружині сказав приблизно так: "Як друзів я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік". Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць це стрімко і до немовля сказав: "Ти бережи Галинку, що краще буде з мам. Пробач мене, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимуся з неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі з небуття". На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, а інші в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винний йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.